Частина робіт із проєкту «Каліграфія». Зріз, каліграфія, да? Два проєкти зараз тут на папері. І якісь там роботи, які я не можу визначити, якому вони належать проєкту чи напрямку, просто якийсь період був пошуків і радості. Десь після певного періоду мовчання і творчого затища, чи якоїсь, не люблю слово, якесь таке зле депресія чи не депресія. Тобто я поринув в творчість, я так тішився, кричав на весь світ, я малюю, я знову малюю, я багато малюю. Кожного дня в мене народжувались одна, дві, три роботи, я лишався до ранку, я знову лишався до ранку. Це так кайфово, коли виходиш з майстерні і вже схід сонця, і особливо, коли тебе тішить і, і здороваються з тобою пташки своїми переливами пісенними, і потім ти щасливо їдеш в майстерню чи додому, годинку поспиш і біжиш знову. Ось, тобто я зараз покажу і деякі роботи, їм менше двох років, деяким вони однорічки, зовсім діти, недавні роботи. Тобто я за рік, за, за сімнадцятий, шістнадцятий зробив багато дуже робіт на папері, потім частину їх приніс на полотно, як я казав. Деякі лишились в майстерні, деякі я показував, деякі вони не виставлялися ще ніде. Такий живопис, який відповідає, напевно, моїй суті, живопис дії, живопис жесту, такі ритуальні речі, коли я витанцьовував, напевно, на, на папері, ходив по ньому, і ця мова виникла не від певного бажання, вона виникла самоволі, да? Вона вийшла з мене, оскільки вона характеризує якимось чином мою сутність, динамічний, експресивний, та форма, яка характеризує мене як людину. Проект «Дія», жест. Да, я показую. А, так. Така річ, така річ, така річ. Негатив. Чомусь назва негатив. Ну, я надзвичайно люблю експериментувати і десь дістав якісь роботи, вони мені не подобалися. Я згадав, дуже у нас був гарний викладач Володимир Овсійчук. І ми експериментували колажем, і щось вирізали, робили якісь певні композиційні пошуки, щось совали. Потім Альфред Максименко теж, ми перед тим, як уже приступити до виконання якоїсь роботи, то ми ескізували і шукали композицію властиво в таких кавалках паперів. І я згадав, я почав різати, різати старі роботи невдалі і якимсь чином експромтом створювати певний настрій і композицію. Ну, це одна з них. Тобто тут наклеєні кавалки Живописних робіт, які були, на мій погляд, невдалими, але я їх спробував перетворити на щось інше і, і створити з них нову музику. І рокал, і скотч, і потім я малював навіть на білому самоклеючому рокалі, і потім виклеював їх вже на папір чи на полотно. Я купив рулон теж самоклеючого паперу, бачиш, от, і на ньому робив речі, потім віддрав і зразу такий колажик. Ну, декупаж. Все-таки школа львівська дала е, зрозуміти, що таке композиція. Якщо ти розумієш і володієш композицією, відчуваєш, що ти можеш зробити все. Знімати кіно, ставити виставу, е, писати сценарій, чи створювати картини, чи малювати ікону. Е, завдячую я дуже школі львівській, особливо кафедрі монументального мистецтва і особливо Альфреду Максименка, який нас, для мене відкрив глибину розуміння, що є таке композиція. Тобто та не та, що на першому курсі, коли ми совали квадратики, кубики, а цей предмет мав в програмі академії бути присутній на всіх курсах з першого до шостого і вийти на якийсь зовсім інший рівень розуміння, що є композиція. Це робота, вона така, можливо, і не одненька. Кольорові скотчі. Ну, я завжди шукав новий матеріал, який би, який би міг мені допомогти виразити певну ідею. І постійно в руках кольорові скотчі, тим більше, коли, знову ж таки, коли вони накладаються одне на одного, з'являються певні оптичні змішування, тобто лісіровочні шари, і з'являються інші живописні відтінки. Тобто цим штучним сучасним матеріалом, я переконаний, можна вирішити певні тонкі живописні завдання. Назва «Обережно», да? Десь попався мені шістнадцятий рік. Скеля. Можливо, така річ холодна. Ага, ну неправильно я повісив, але ну, суті не міняє. Така якась колористична штука з певними геометричними формами, якими я пробував е, організувати цей хаос, цей, цей надриб, це безумство, яке присутнє в живописі е, дії чи живописі жесту, я пробував його організувати і спасти і саму роботу, і самого себе. Тобто, коли я опрацьовую вже певні геометрії, і пробувавши організувати те, що в суті своєї хаотично не організовано, такі якісь протиріччя, які мені здалось дуже цікавим, геометрія і хаотичні форми і плями. На, назва «Скеля», да? Ну, я згадую слова, коли от я показую свої е, ці речі, ну, вона от не може розкритися, да? Хтось, хтось сказав е, з видатних, якби я знав, яку я напишу картину, то я б її намалював. От, власне, і тішить, що цей процес, який відбувається, коли я починаю Творити, я не знаю, що вийде. І та вся музика, яка колористична, кольорова експресія чи форма, яка присутня в роботах, я потім в певний момент пробую організувати, тобто зупинитись і як диригент чи режисер створити річ, яка би звучала повноцінно, не, не хаос, не був хаос присутній, якась повноцінно вона звучала. Ну і в мене тут за цим стендом купа банок з фарбами, і в цьому стані я щось там вихоплював, невідомо на яку фарбу я її виливав на полотно, і деякі певні речі виходили поза моєю уявою, свідомості. Часом треба вчитись, вчитись в палітрі, на, в палітрі, часом треба в процесі творення треба вчитись, здобувати певні навики. А це я роботам ставив оцінки, це мінус два. <laughs> Це мінус два. <laughs> Тобто це робота на мінус два була мною оцінена. Тобто вони роботи стоять в рулонах, і щоб їх всіх не розкривати, я дивився мінус два. Це, це треба ще над нею працювати, а там чотири-п'ять це вже більш-менш можна це все переносити на полотно. Ну, такі речі плюс-мінус. Плюс-мінус. А вот эти две штучки очень симпатичные, на, на мой взгляд. Это две тысячи десятый год, представьте себе. Ну, очень мне нравится. Когда, когда вещь хорошая, то она живет не временем, мне кажется, да? Вот. Ну, десят, десятый теж рік. Ну, с маленьких все. То есть работ очень много, времени, к сожалению, мало. Ждем вас в гости снова, Наташенька. А тут п'ять робіт десь, да? Ну, це е, я е, робив щось, щось яке бався з лаками кольоровими і тонкий папір. Я не звик на ньому працювати, але мені сподобалось, коли ти по підлозі проводиш шпателем, з'являється певна фактура, і я зробив таких пару речей, деякі ліпші, деякі гірші, але я опрацював цей тонкий папір, який копіює ту поверхню, яка є знизу. Когда пишешь одну работу, очень сложно ее закончить, таки происходит вопрос мучений. То есть, чтобы очень классно сделать вещь, я их делаю десять, и потом навыки, которые приобретен в предыдущей работе, я перекладываю в следующую, и последняя, получается квинтэссенция всего, чего ты научился за ночь, ну, самое обалденное. То есть так, вот такие дуже, дуже стримані в два тони. Не знаю, я підряд кладу, ми їх не перебрали, які ліпші, які гірші, але в кожній щось є. Ну, вони, напевно, потребують ще одного підходу, щоб були довершені. Вони нагадують офорт. Я дуже часто використовував ніж і прошкрябував. Дуже мені неприємно було й довго малювати тонким пензлем лінію, і мені хотілося знайти якийсь спосіб, я його знайшов, щоб прокреслити. Я отримав тонку лінію на поверхні полотна чи паперу, і вона придавала певну таку Закінченість роботи. Ну, хочеться ще над ними попрацювати. Ось. Да? Ну, от ще одну і, і все. Я потім покажу пару маленьких. Лак, да, і сам лак, він такий прозорий, все-таки е, тяжію до, ну, вперше освіта в мене кераміки, оці прозорі поливи, вони все-таки, е, цей весь комплекс знань, який вже я отримав, вони в живописі знаходять якийсь е, вихід, чи на свідомому, чи підсвідомому рівні, але я бачу ці ефекти пов'язані з поливами, з керамічними певними ефектами, відновленням, і вони зараз просто в стані спокою на, чи на іншій поверхні, на папері теж е, якимось чином цікаво діють. Да? Достатньо так на це? Ну, пару удачных мальков, они попались под руку. Ну, вот такая вот сумасшедшая вещь. Не знаю, как ее даже назвать. Ну, наверняка вытирал э, кисточку и что-то интересное, что-то интересное, легко. Вот эти яркие акценты. Есть о чем подумать, и, возможно, эта вещь даст такой эскиз большой работе. Там что-то есть. Оно есть больше того, что я могу понять. Это уже вещь, а, вот так вот, более наработанная, там и с лессировочкой и тому подобное. Вот. А это такая штучка, это малечек такой, это целая, целая ветка, которую нужно развивать, и таких работ штук тридцать, но мы их сейчас не достанем. Э, с аэрозолил, <laughs> и следы от какой-то проволоки.